Всім привіт! Давно у мене не було е, великих відео. Е, сьогодні я вам розкажу, як збирати кухню. Ось вже зібрані шафи. Як збирати самі корпуса, я думаю, проблем немає ні в кого. Тобто, якщо це тумба, бачимо ніжки. Нижня частина йде отаким макаром дно, а боковини йдуть на саме дно. Якщо це полочка, то навпаки. У вас боковина заходить до самого низу. І не забуваємо кромкувати передню частину, бокови, бокові тут не треба, а ось тут треба. Якщо це полички, боковини вам треба спереду і знизу точно робити. Якщо хочете, зробіть як я. Зверху теж зробив. Отже, сьогодні ми будемо навішувати дверцята. Я, як я це роблю? Я поки що не зібрав повністю і не прикрутив нічого, тому я навішувати буду саме так. Це самий простий варіант. Ми виміряємо на око, скільки у нас тут буде міліметрів і скільки у нас буде тут. Потім ми зможемо скоригувати оцими навісами. Приблизно зробили однакове. Бачимо тут, бачимо тут. Так, все. Я для себе вивів. Секунду. Так. Максимально близько підвигаємо оцю дверцятку до тумби. У нас вже намічено і розмічено, як сверлити, я вам покажу в окремому відео. Там нічого е, такого кремельного немає. Отже, максимально подвинули. Оці навіси, це в окремому відео я вам покажу, як їх виставляти, куди що крутити і наскільки потрібно їх виставити, наскільки їх прокрутити треба буде. Підіймаємо. Бачимо, вона не стоїть. Підіймаємо. Дверцята теж при-, приподнялись. І Одною рукою не зможу зробити, але я вам покажу просто на, е, на лежачому. Рівно в центр шилом наколюємо. Праву, ліву. Так само і тут. Після цього ми беремо гайковерт електро. Виставляємо на ньому десь три чотири, я ставлю три. Вона нікуди не убіжить. Це чотири. три. Все. Виставили. І беремо наші саморізи. Я б міг показати все, але однією рукою і сверлити, і крутити неможливо. Тож в наступному відео я вам покажу, що ми робимо після того, як ми прикрутили ці дверцята. Все, до наступного відео. Go!